Погано риба клювала. В цьому осінню дуже должна бути брати, особливо хищника, погано.
А ви рибак заядлий такий, да? Любите рибалку?
Ну, да, любимо рибалку, це хобі наше. Ну, у нас ось тут на зоні відпочинку ходимо і так далі. Взагалі запам'яталося, що багато перемін у нас у житті осінню пройшли. І пройшли, наскільки я зі своєї точки зору вважаю, що вони пройшли не так, як люди опасалися, розумієте? Более, мені кажеться, спокійніше.
Ну, ви зараз маєте на увазі вибори, певно, що, да? Чи що?
В тому числі і вибори, да.
А що іще? Можливо, щось іще таке важливе. Ну, нам хочеться конкретно, от, щоб якийсь такий факт, випадок якийсь конкретний.
Ой, що я вам, ну, не знаю навіть. О. Як для мене, так мені кажеться, нормально. Ну, є і в житті подорожання в нашій житті, все є. Ну, це треба, нікуди не дінешся.
Ну, ви знаєте, яка осінь, яка минула, запам′яталася дуже, оскільки погода була дуже така приємна. Що ще можна сказати?
Може, така якась подія сталася кардинальна, або особисто у вас, або навкруги, яка вас дуже вразила?
Ну, такої події не було, але скажу так, що запам′яталася дуже, ну, барви запам′яталися, які були від осені. Ну, попросту так, як згадуєш, дуже так, ну, приємно, тепло таке якесь. Ну, власне, і зараз так не дуже погано, я б сказала.
Син пішов учитися.
Закінчив 11 клас, пішов учитися, да?
Дев'ятий закінчив, пішов сюди в 30-те.
Дощам.
Їх відсутністю чи дощами саме?
Ні, що стали дощі такі пройшли хороші.
Так ніби ж навпаки мало було дощів цієї осені.
Та, осені мало, але зато який був.
А ще, може, чим? Що вас так сильно вразило, що за оці 3 місяці? Може, у вас щось таке в житті сталося, кардинальні якісь зміни, чи щось хороше, чи погане?
Ні, хорошого немає.
Ну, може, чи ціна на чесник змінилась, на горіхи?
<laughs> Ну, да. На оріхи вже почти нікому не потрібні.
Теплотой, хорошей погодой, много солнца. Очень теплая погода для нашего края вообще.
А що, можливо, от таке, що, знаєте, якийсь конкретний випадок, що от сталося чи у вас в житті, чи у вас...
У меня у внучки скоро день рождения, исполняется годик. Первый день зимы. Так что весна, <laughs> осень для меня многозначительная.
Підвищенням цін <laughs> на продукти харчування.
А по яким продуктам конкретно помітили, що взагалі там?
Та по всім. По всім. Сравняйте ціни.
І це саме осінню, да, так, що вас вразило найбільше? Може, ще щось?
Ну да, а що ще?
Ну, може, у вас щось таке сталося хороше, знаєте, таке.
Ні, в мене особисто нічого хорошого не сталося. Ну, нічого поганого теж.
Повышение цен.
А цін на що саме по підвищенню?
Коммунальное повышение на цены. Цены повысились, коммуналку. Пенсия маленькая.
А наскільки от у вас особисто ви тепер переплачуєте? Наскільки більше?
<clears throat> Ну, если я раньше до 70 гривень платила, а сейчас я 150 плачу.
Це за всі комунальні?
<clears throat> За
Чи за які саме?
Ну, та це ж льготи.
світло. Без льготів, в мене льготів немає.
А, да?
Ну, тепло было, очень хорошая погода, на удивление. Не особо была и осень, как весна.
Угу. Щось, може, ще в тебе такого важливого сталося в житті? Женився, розвівся, дитина родилась, когось в армію забрали чи щось таке?
Да нет, такого вроде ничего не было.
Чи...
Сьогодні найсаме приємніше в мене це зустріч з нашими друзями-інвалідами. Ми з фонду по нещасних випадках на виробництві. І наша зустріч це дуже рідко ми буваємо і ми зустрічаємося. Ця зустріч дуже радісна, так як у нас люди дуже з особливими вимогами до себе і требують поваги, і уваги, і догляду. Але ж такий сьогодні цікавий день сонячний. Я бажаю вам всього найкращого, всім людям і всім пологівськам теж, пологівчанам теж.
Але дивіться, сьогодні вже перший день зими, а осінню, восени що?
Восени дуже насичений був рік, і восени теж у нас внучечка підростає, вже і 1,5 рочку виповнилося. І ми дуже щасливі, що у нас три є козака і одна козачка.
Погода. Хороша погода осінню була. Дало можливість город перекопати, убрати город, все таке. Що для хазяйства треба, все помогло. Дождів не було і хорошо.